О, всім привіт, друзі, з вами Winterfell T V на зв'язку. RobotFactory, новий сезон Бравл Пасс. Новий сезон Brawl Pass. І Сем, що він творить? Робітник Сем. Що він усіх розносить? Кидає свої перчатки, повертає назад і наносить урон. А на сімдесятому левелі Цезар Сем. Ого, який гарний скінчик. А на першому левелі нас чекає Поко. Ух, який суровий Поко. Він усіх хілить, хілить, прихилить. А ще нас чекає сундучки, золото. Та дивіться, яка у Brawl Stars є машина для спреїв. Багато крутих спреїв нас чекає в цьому Brawl Pass. Крутяк, це щось, це щось. Це щось прям, щось дуже круте. Давайте ще раз переглянемо. Ну, прикольно, друзі, реально. Як вам такий формат перегляду? Протисніть лайк, вподобайку, підпишіться на канал. Напишіть, а ви будете, до речі, купляти Brawl Pass? Будете купляти цей Brawl Pass, цей сезон Brawl Pass? Я б купив би, але не знаю, скільки буде багато грати. Той Brawl Pass я купляв з... Як її? Коротше, предыдущий Brawl Pass я купляв, але там як-то так і не забрав її. Отіса, її, Отіса. Треба ж забрати ще Отіса. Я так Отіса і не забрав, хотів на відос забрати чи на стрімчик. Е, заберу. Той сезон ми багато грали з Stumble Guys, тому так і залишилось. Дякую всім за перегляд, друзі. Пока. Підписуйтесь на канал. Всім активним, адекватним, удачки. Ще побачимось.